Доброго дня, шановні глядачі каналу Юридична компанія «ДомПраво». Адвокат Володимир Клим. Продовжуємо розбиратися, лити світло знань на питання нерухомості, спадкування, сімейні питання і питання нерухомості, які пов'язані з купівлею і продажем. Для тих, хто перший раз тут або хто ще не розібрався, звертаю увагу, що на каналі YouTube усі наші консультації поділені по плейлистах, так званих по підтемах: оформлення нерухомості, оформлення спадщини, поділ майна, ну там різне, близько 20 плейлистів. За роки існування каналу там набралося близько 500 консультацій станом на 22 рік. Тому користуйтеся, до адвокатів ходити не треба. Це я сам собі ворог. Далі. Тема не юридична, але як юрист, як адвокат, який брав участь у добрій сотні угод по нерухомості, інколи звертаєш увагу на помилку людей, покупців, зокрема. Продавців теж своїх помилок вистачає. Але на помилки, ну, юридичні ми розбираємо, але от звертаю увагу на таку неюридичну помилку, як особа чомусь купляє об'єкт нерухомості дорожче, ніж ринкова ціна. Так завжди паралельно десь вивчаєш ціни. Ну, багато аналізів чужих мене не влаштовує, майже жодний, тому що він без конкретики, потрібно самому аналізувати. Але люди купляють об'єкт дорожче, ніж він насправді вартує. То користуючись емоціями, то користуючись там емоціями свого ріелтора, який каже: бери, бери, бо вже такого більше не буде золотого об'єкта. То не розуміючи цінність даного об'єкту, яка мова може йти про якусь інвестиційну привабливість, коли туплять на самому початку, тобто поступають некваліфіковано. Отже, головна така, на мій погляд, звичайно, суб'єктивний, не юридична помилка. Продовження цього всього, на яких стадіях і чому буває така помилка, що переплачують. Перше, що я так помічаю, повністю довіряють спеціалісту, з яким працюють, а він основне тільки, щоб прокрутити цю угоду, і самі абсолютно не аналізують ціни. Десь зустрічав в реальній практиці, коли люди купляли об'єкт, а паралельно такий самий об'єкт, хоча кожен об'єкт містить суб'єктивні характеристики, був у сусідньому під'їзді. Було ліньки просто перевірити це все, прочитати.
От таке буває. Буває, що два об'єкти, один без ремонту, один з ремонтом, який видають за супер-бупер, але там навіть якщо по ціні метра квадратного з ремонтом і з матеріалом, і з дорогим прорабом, то ця квартира, яка була без ремонту, виходить набагато дешевше. Тому що некваліфіковані, не хочуть думати. Інколи це буває не через те, що люди не кваліфіковані, чи що не мають часу, енергії, чи не через те, що вони дуже багаті, бо, як кажуть, у багатих свої причуди. Насправді багаті люди, багатші, яких це не остання квартира, в яких емоцій немає, поступають грамотніше і звіряють кожен метр, яка ціна, кожен плюсик. От таку помилку роблять, вже берімо, бо нема де жити, все, все, все потрібно брати, все потрібно тільки так. Тому от таке, звертайте увагу на ціну для наших глядачів, я думаю, які підпишуться. Скоро буде цікава рубрика на сайті «Найнижчі ціни», такий аналіз по регіонах України. Надіюся, підписуйтеся і рекомендації. Як рекомендації, щось купуйте, перевіряйте ціну. Іноді для того, щоб телефон купити, правда, то зручніше. Там інтернет відкрив, подивився, по 5 магазинах пройшовся, визначив ціну, не переплатив. Але чомусь, коли купляють нерухомість, набагато більше потрібно думати. Звіряйте ціни. Звертайте увагу на дрібниці, які можуть коштувати десятки тисяч доларів. Користуйтесь послугами спеціалістів. Дякую за увагу. Володимир Клим.